Вся родина Центру спорту «Олімп» вітає Селюту Неонілу Василівну, прекрасну жінку, чудову людину, мудрого керівника, директора нашого закладу з ювілеєм. Нехай кожен день ваш світанок буде мирним. Кожен день приносить лише добрі новини, надає впевненості, заряджає енергію для нових звершень, дарує вам тепло та радісні моменти. Кожен її день – це невтомна праця, сила у здійсненні задумів, непохитність у життєвих принципах та ідейних переконаннях. Вона оберіг закладу, керівник, вимогливий до себе й до колег, завжди тримає руку на пульсі. Це людина з великим серцем, вміє радіти маленьким дрібничкам та великим перемогам, пишається своїми вихованцями та педагогічним колективом, живе у світі дитячих мрій і бажань, турбот і проблем колективу. Вона душа та серце нашої спортивної родини. Її мудрість, невтомна праця та відданість своїй роботі заслуговують поваги. Вона веде нас уперед, надихає, підтримує, допомагає, розкриває потенціал кожного. Завдяки її професіоналізму, доброті та лідерським якостям наш заклад процвітає, і в колективі панує атмосфера взаєморозуміння та єдності. Щиро дякуємо, що ви є у нашому житті, за ваш талант, за співпрацю. Ми завжди відчуваємо вашу підтримку. Ми відчуваємо ваше добро, ми відчуваємо ваше тепло. Зичимо вам миру, добра, добробуту, шанування від людей та поваги від колег. І, звичайно, від усіх у нас з любов'ю щирі вітання. Нехай доля й надалі буде прихильною до вас, даруючи радість життя. Щиро бажаємо невичерпної енергії, натхнення, оптимізму і нових здобутків. А ще воліємо, щоб поряд із вами завжди була працьовита, віддана команда, яка завжди підтримає вогонь ваших незгасимих ідей і помислів.